Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця і мешкаю в Канаді, в провінції Онтаріо, місто Гамільтон.
І це мій перший влог в Ютубі, в якому я вам покажу декілька тижнів мого життя, моєї творчості, моєї роботи, картин, моєї студії.
До речі, ми тільки переїхали в більший просторніший будинок, і тепер в мене буде нарешті своя майстерня.
Дивіться, де я є. Це моя майбутня майстерня.
Але окрім моєї великої студії, в мене ще є ось таке невеличке робоче місце на кухні. Я собі тут облаштувала, щоб можна було швиденько накидати мініатюрки.
Ось таку я собі тут е, робочу зону, так сказати, організувала. Оце воно так у мене закривається. Отак закривається. Потім я на оцій штуці я наклею мініатюрки, пишу їх. Потім, коли я закінчую свою роботу, вірніше, отак я перевертаю там чистою стороною і отак це ставлю. Пензлики в мене стоять в олії. І все. Серветками витираю, викидую їх і все. Сьогодні будемо писати е, мініатюри з отакої моєї фотографії. Ось, до речі, <laughs> ця фотка. Погода у нас причудова. Ще ось ось такі купила я собі петунії, а там в мене ще помідори. Це наша вулиця. І поки всі на роботі, поки всі на роботі в школі, то я буду тут собі працювати. До речі, ось у мене тут ще є така поличка, де в мене сохнуть мініатюрки. Так, ось такий у нас буде референс. Видавала трошки фарби. У мене взагалі тут ось такий набірчик лежить. Але тут нема такого, щоб на... намішати отакий файний рожевий і отакий файний фіолетовий. Кажеться, він чорний, але це фіолетовий, він дуже гарний. Це ось ось такий Пебео. І зараз будемо писати мініатюрки. Ось такі мініатюрки я написала сьогодні зранку. Такі гербери. Це моє робоче місце на кухні. Ось такий півник. Ну, півник наче непоганий, а курочка, не знаю, ну, виставлю це все на Etsy. Це, в принципі, вони недорогі, ці роботки.
Писала я за свої фотографії. Пишіть, як вам ці роботи. Подобаються чи ні. Мені не дуже подобаються самі квіти, але мені подобаються вази. Ну нічого. Зараз вам, ми з вами будемо шукати картини, які в мене купили. О, ось вона стоїть, прикольно. Навіть не треба було нічого шукати. Чесно кажу, я, я не готувалася. Вона прям тут стояла. Е, дивіться, ось купили в мене ось цю картину. Вона намальована, написана акрилом на холсті, вона вже покрита лаком. І ось ці дві чудові, два чудових пейзажа. Це в мене такий експеримент був на папері для акрилу і олії. І я використовувала ще олійну пастель. Акрил і олійна пастель. Зараз я їх підпишу і будемо пакувати.
А ось такі заходи сонця кожного вечора я наблюдаю на задньому дворі.
Дивіться, як підібрала е, клієнтка, да? Вони всі дуже пасують одна до одної. Ну, ці, звичайно, вони подібні. І оцю вона ще вибрала з моїх картин. Ось цю вона теж не підписана. А зараз ми їх підпишемо. А в мене є така лінійка. Дивіться, тут в мене з однієї сторони сантиметри, з другої дюйми. Так, і поміряємо зараз. Тут виходить шістнадцять з половиною дюймів. Ой, на одинадцять з половиною дюймів. Так, візьму, звичайно, чорну ручку. І ось так я підписала.
Запаковую картини я в звичайний пакувальний безкольоровий папір, обов'язково вкладаю туди свою візитівку і перекладаю картоном, або, якщо декілька картин, то перекладаю картоном, а потім пакую в картон, або просто пакую в коробку.
Так, я відвезла Авдія в школу. Зараз буду садити ці квіти. Космос називається, ще ось помідори і польові квіти хочу посадити. <laughs> Не знаю, що з цього буде. Коротше, одні помідори я вже посадила. Це в мене горщик старої, старої квітки. Ось така земля. Зараз будемо, тут в мене ось уже помідорчики посаджені. Зараз поїду на пошту, відвезу свою посилочку. І хочу поїхати пошукати в магазин. У нас тут є такий магазин, типу Української Аврори. І, можливо, завтра в нас вийде на фестивалі виставить трохи наші картини, бо ми там будемо виступати. І я хочу подивитися, може, там якісь підставочки. Сьогодні купила ось таких різних підставочок.
Так, секундочку. Ось таких різних підставочок, тому що в мене не було нічого такого, щоб на виїзді картини продавати, може на ярмарку якомусь. Отакий розкладний стіл я купила. Він складається напополам, і ніжки складаються. І сьогодні ось купила таких підставочок. Зараз буду їх пробувати. Ось такі, ось такі ось на мініатюрки. Це зараз подивимося, як я буду використовувати. Ось такий бокс. Зараз спробую так розставити, як це більш-менш буде виглядати. Тому що сьогодні ми збираємося їхати на, теж на український фестиваль виступати. Ось скатертина у фарбі, вона не, не стірується, ну нічого. І, можливо, я виставлю там теж свої картини.
Для цього фестивалю я вибрала, звичайно, картини, які більше пасують до українського стилю. Тут ось також був борщ для людей, які ні разу не куштували, і ось таку дегустацію проводили. Всі люди, бажаючі, підходили, які ні разу не куштували борщ і куштували його. От. Взагалі продала я доволі таки багатенько картини, на що я не сподівалася, і навіть купили одну велику картину.
Вчора у нас у сусідів була гаражна розпродажа, і я купила рамочок різних. Ось така, наприклад, вона з натурального дерева. Це дві з натурального дерева по п'ять доларів. І ось короб-, коробочку цілу рамочок по долару. Я, коли побачила рамки, я дуже зраділа. Ну, вони не нові, але е, мені не складе ніякого труда їх. А це ось нова майже. Е, ну, я їх приведу в порядок і буду в них продавати картини.
І ще нарешті в нас дійшли руки і ноги, і доїхали ми до будівельного магазину і знайшли мені таку зробити фотозону. Я вам пізніше покажу, яка фотозона вийшла.
Ану, покажи оце.
Ось, і було складно, але ми вибрали декілька таких штук, щоб зробити портативну фотозону.
Нічого.
А другою стороною?
Все ідеально сторона.
Ну, то давай цю беремо. Ну, оце нормально, це хороше.
Вона була.
Давай цю візьмемо.
Да.
Тут є в мене така стіна, і я хочу тут зараз зробити такий куточок, повісити свої картини і поставити тут кресло, зробити тут так, щоб все було гарненько. І буде в мене куточок, де я буду записувати відео, відповідати на запитання. Так, я хотіла просто за-, запакувати картини і відправити, але не можу, треба зняти вам відео. Ось купили в мене оцю картину, дивіться, я тільки зробила собі тут куточок. Ой, Боже. Тільки зробила собі тут куточок, щоб записувати відео, і підбирала довго картини, і повісила оцю. І на наступний день її купили. Так що я зараз буду її пакувати, підписувати, бо вона не підписана. Ось така ось олійна картина з соняшниками. Ось ці дві картини в мене купили, я зараз їх буду підписувати і пакувати. У мене, до речі, тут ось я собі тільки облаштувала такий куточок, де я буду відео записувати. І ось, ви бачите, на горі вільне місце, там якраз я повісила цю картину. І на наступний день її купили. <laughs> Так що зараз будемо відправляти. Щоб вони вибрали собі подаруночок якийсь. Із категорій, в мене є категорії Small Paintings чи мініатюри, там я не пам'ятаю. І пані вибрала собі одну з цих двох. Зараз я подивлюся, яку. Вона в мене коштує в магазині п'ятдесят доларів. Але е, я залюбки запакую її як подарунок, тому що в мене купили дві цих картини, і мені хочеться зробити подаруночок. Так що зараз я подивлюся, яку саме купили, підпишу її і запакую.
Так, спакувала ми коробочку. Ось такий пакуночок у мене вийшов. Тут у мене лежить дві картини і одна мініатюрка. Зараз я оброблю замовлення, зроблю відправку і завтра Діма відвезе картини на пошту. Пишіть, якщо було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Ось моя майстерня, яку я ще не доробила. Тут в мене такий гармидер, але я потрошку наводю порядки і будемо творити. Ми їдемо на пошту. Як я казала, вже наша пошта закрилася і інше відділення є в сусідньому місті. Бюрлінгтон, туди їхати півгодини. Ось ми виїхали. Але добре, що вони працюють в суботу і неділю, бо те відділення не працювало. Туман спускається. Ми приїхали на нову пошту. Ну, не на нову пошту, а на пошту Чичац, тільки на нову. Це тепер буде наше місце відправки. Hi, how are you? Good, thank you. Uh, I have, what is this? It's yours and it's Canada. Thank you. Так, а ми ось їдемо на перформанс до Українсько-канадської фундації. Сьогодні я буду там писати картину. Така у нас погодка гарна. Авдій там десь гуляє. А ми з Дімою їдемо виступати, збирати гроші для України.
Так, цей фестиваль Українсько-канадського конгресу, на якому було три художники, і ми писали картини, і люди в цей час дивилися, знімали відео, фотографували, і потім ці картини продай-, будуть продаватися на аукціоні, і гроші будуть направлятися на допомогу Україні. Ось така картина в мене вийшла. Я спеціально вибрала фотографію з Лозової, з місця, звідки я, і ось така, дивіться, вийшла краса.
Покажу вам трошки нашої місцевості. Ми мешкаємо біля озера Онтаріо в місті Гамільтон. І тут є два таких е, верх і низ Гамільтона. І ось зараз ми живемо на верхньому, і ось спустилися в нижній Стоні Крік. І ось такі тут вулички, ось така звичайна канадська е, місцина. А ще минулого тижня мені виповнилося двадцять чотири роки. Угу.
Так, оце ось такі в мене закупи. Найбільше мене тішить ця штучка, тому що вона недорога і вона дуже зручна. Ну і ці холстики всі маленькі такі ДВПшечки, дерев'яшечки, це все буде йти під мініатюри, це все я потім буду продавати. Це для упаковки. Пишіть, якщо було цікаво. І підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую.
Ну і ось я почала ґрунтувати ці свої покупочки на мініатюрки. Я готуюся до фестивалю, який буде відбуватися наступної п'ятниці в Гамільтоні на вулиці Джеймс Стріт. Там перекривають цілу вулицю і люди продають свої хендмейд, всілякі речі, співають пісні. Дуже гарний experience, як кажуть тут в Канаді. Я була там один раз і в мене купили на п'ятсот доларів. Звичайно, на тому фестивалі чи ярмарку купляли переважно маленькі картини, тому ось я спеціально для нього написала мініатюрок з тістечками, з квіточками, і ось такі вони гарні вийшли. Пишіть, як вам, чи подобається. Ну і, звичайно ж, я виставила їх на своєму магазині на Etsy. А це, до речі, моя фотозона. Ви бачите трохи моєї фотозони. А квіти я малювала з тих квітів, які я нарвала на задньому дворі в себе. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво подивитися мій перший влог. Напишіть, будь ласка, щось в коментарях, щоб я знала, що я не даремно роблю це відео. І підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, лайки або дизлайки. І пишіть, якщо у вас є якісь питання, я залюбки вам відповім. А це ось така краса на задньому подвір'ї нашого дому. Дивіться, яка просто природа. Дякую всім, до побачення і всім гарного дня або ночі.